Доброго дня усім. Представник суб'єкта господарювання присутній. Представтесь, будь ласка.
Кушнірук Світлана Ярославівна, секретар.
Сьогодні, 22 листопада 2023 року об 11 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтогазова компанія, нове будівництво автозаправного комплексу з пунктом сервісного обслуговування водіїв і пасажирів та автозаправним пунктом за адресою Волинська область, Луцький район, село Підгайці, вулиця Дубнівська, 101. Станом на 11 годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання з обмеженою відповідальністю Волинська нафтогазова компанія та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто інший поки що не підключився, тому я пропоную зачекати 10 хвилин і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим наголошую, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення відбою. Для цього необхідно буде повторно підключитись за тими посиланнями протягом 20 хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Тому почекаємо хвилин 10, можливо, хтось підключиться.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтогазова компанія в особі Кушнірук Світлани Ярославівни та представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля в особі Корнейко Олесі Андріївни. Громадськість присутня. Станом на 11:11 хвилин громадськість відсутня. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово та на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64/2022, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 2102, громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
22 вересня 2023 року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, та 27 жовтня 2023 року було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтогазова компанія. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауважень і пропозицій на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтова-газова компанія щодо планованої діяльності або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо можливого впливу планованої діяльності на довкілля. За бажанням надаю слово представнику суб'єкта господарювання.
Давайте я розкажу. Мене звати Олесь. Я розкажу вам коротку характеристику впливів на навколишнє середовище планованої діяльності. Отже, планованою діяльністю передбачається будівництво автозаправного комплексу з автогазозаправним пунктом в селі Підгайці Луцького району Волинської області. Коротка характеристика впливів на довкілля при експлуатації і будівництві даного об'єкту. На повітряне середовище вплив можливий під час будівництва даного об'єкту від спецтехніки, і він буде незначний. Джерелами забруднення атмосферного повітря на території об'єкту будуть підземні резервуари для зберігання нафтопродуктів, заправні колонки моторного палива, наземні резервуари для зберігання скрапленого вуглеводневого газу, газозаправна колонка та дизель-генератор. В процесі діяльності в атмосферне повітря будуть виділятися такі речовини: оксиди азоту, сажа, діоксид сірки, сірководень, вуглецюоксид, бутан, бензол, ксилол, толуол, бензопірен, формальдегід, вуглеводні насичені та пропан. Відповідно до проведеного розрахунку розсіяння забруднюючих речовин в атмосферному повітрі встановлено, що викиди при експлуатації об'єкту не будуть перевищувати дозволені нормативи. Вплив на здоров'я населення оцінюється як допустимий. В звіті було розрахунковано неканцерогенний, канцерогенний та соціальний ризик для здоров'я населення. Неканцерогенний ризик оцінюється як зневажливо малий, канцерогенний ризик як низький, соціальний як прийнятний. Найближчий житловий будинок знаходиться на відстані 67 метрів в південно-західному напрямку від крайнього джерела забруднення даного об'єкту, це джерело номер 13 ПРК. Він знаходиться за межею санзони і не буде отримувати негативного впливу від діяльності об'єкту. В ході провадження планованої діяльності вилучаються дві суміжні земельні ділянки. Проєктований АЗК буде забезпечений відокремленим виїздом і заїздом. До всіх будівель та споруд буде передбачено можливість під'їзду автотранспорту, проїзди та площадки, а також покриття в межах території, де буде заправлятись автотранспорт, передбачається асфальтобетонне та бетонне. Під час будівництва автозаправного комплексу буде незначний вплив на ґрунти під час формування рельєфу і зняття родючого шару ґрунту. Під час провадження планованої діяльності негативного впливу на ґрунти не передбачається, оскільки буде передбачено ряд заходів, такі як тверде покриття майданчиків, відведення забруднених господарсько-побутових та дощових стоків на очисні споруди, потім збір їх в герметичних контейнерах і вивіз згідно договорів з спецорганізаціями та встановлення двостінних резервуарів. За допомогою приладів буде здійснюватись постійний контроль за герметичністю між двома стінками резервуару. Це дозволить своєчасно виявляти можливі дефекти і запобігати витоку палива. Отже, значний негативний вплив на ґрунти не передбачається, вплив оцінюється як допустимий. На представників флори і фауни вплив також оцінюється допустимий, оскільки в межах проєктованої території не виявлено цінних видів рослин і тварин, які занесені до Червоної книги України та охороняються згідно положення про Зелену книгу України. Також на даній території не помічені шляхи міграції птахів і тварин, відсутні державні заповідні зони. В процесі будівництва об'єкта та провадження планованої діяльності не будуть руйнуватися місця проживання тварин та гніздування птахів. Також встановлено, що планована діяльність знаходиться в межах антропогенно трансформованих територіях в селі Підгайці Луцького району Волинської області, і можна стверджувати, що дана ділянка мало приваблює птахів та тварин. Тому значний вплив відкидається і вплив оцінюється як допустимий. На даній території не зареєстровано об'єктів природно-заповідного фонду та природоохоронних територій смарагдової мережі. Однак на відстані 860 метрів в південному напрямку від проєктованої ділянки знаходиться природоохоронна територія смарагдової мережі, це долина річки Стир у Волинській області. Але через значну відстань негативного впливу від експлуатації АЗК на природоохоронну територію смарагдової мережі негативного впливу не передбачається. Земельні ділянки, на яких передбачається будівництво АЗК, не відносяться до лісогосподарських, природоохоронних, природно-заповідних зон та їх територій, земель водних об'єктів і прибережно-захисних смуг. Також дані території не входять до структурних елементів національної екологічної мережі.
Також лісогосподарських, природоохоронних та природозаповідних зон, що говорить про відсутність впливу на природоохоронні території. Водне середовище. Значить, факторами впливу на водне середовище є утворення господарсько-побутових та дощових стічних вод. Скид господарсько-побутових вод передбачено на промайданчику через запроектовані очисні споруди в герметичний контейнер об'ємом 10 метрів кубічних. Для вивезення очищених стоків планується заключити договір з спецорганізацією. Також дощові стічні води будуть направлятися на очисні споруди дощових стоків і після них в герметичний контейнер об'ємом 20 метрів кубічних і використовуватимуться або для поливу території, або також будуть вивозити згідно з договорів з спецорганізацією. З метою захисту підземних та поверхневих водних об'єктів від забруднення передбачено тверде покриття майданчиків, контроль рівня рідини в резервуарах, закрита система зливу рідин в резервуари, які обладнані автоматизованими пристроями контролю за витоком нафтопродуктів. На даному промайданчику будуть утворюватись відходи, такі як залишки очищення резервуарів для зберігання, що містять нафтопродукти, пісок зіпсований, забруднений або неідентифікований, а також відходи комунальні, міські, змішані. Розрахунок відходів наведено в звіті з оцінки впливу на довкілля. Дані відходи будуть зберігатися в герметичних ємностях, по мірі заповнення яких будуть вивозитись згідно договорів з спецорганізаціями. Діяльність буде проводитись відповідно до закону України про управління відходами, і з метою усунення або зменшення негативного впливу передбачається регулярне вивезення та подальша утилізація відходів. Реалізація планованої діяльності при виконанні існуючих норм і правил поводження з відходами не призведе до додаткових негативних екологічних наслідків. Основними джерелами шуму на промайданчику будуть паливороздавальні колонки, насосний агрегат для перекачування нафтопродуктів, насоси для перекачування СВГ, газозаправна колонка, трансформаторна підстанція та дизель-генератор. Були проведені розрахунки шуму, і вони показали, що рівні шуму, що створюватимуться під час діяльності АЗК, на межі найближчої житлової забудови не будуть перевищувати допустимих норм згідно державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів.
Світлове, теплове та радіаційне забруднення на території промайданчика не передбачається. В ході реалізації планованої діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів та інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна мікрокліматичних показників визначатиметься виключно в межах промайданчика. Вплив на клімат буде допустимий. На території планованої діяльності не виявлено матеріальних об'єктів, а також об'єктів архітектурної, археологічної та культурної спадщини місцевого та національного значення, тому негативних впливів на дані об'єкти не передбачається. Експлуатація АЗК матиме позитивний вплив на соціально-економічне середовище. Найбільш важливими впливами на соціально-економічне середовище будуть надання послуг по заправці автомобілів якісним пальним, поповнення місцевого бюджету, поліпшення загальної соціально-економічної ситуації в регіоні та зайнятість місцевого населення. З метою недопущення погіршення соціально-економічного стану регіону планованою діяльністю при експлуатації АЗК заплановано використовувати сучасні технології. І тому в висновку ми можемо підсумувати наступне. Як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті будівництва даного автозаправного комплексу з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів та автогазозаправним пунктом у селі Підгайці Луцького району Волинської області при дотриманні технічних, технологічних нормативів та нормативно-правових документів не очікується. Дякую.
У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор та суб'єкт господарювання, то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтогазова компанія» завершено. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую.